Ну а тепер найулюбленіша рубрика «Розпродаж солодкі залишки», тому встигайте. Сьогодні у нас такі костюми унісекс, чорний і синій колір. Чому кажу унісекс? Тому що це саме ті костюми, які підходять як чоловікам, так і жінкам. Тому сьогодні придивіться, можливо, якраз ви візьмете чорний чоловіку, а собі синій, або навпаки, хто який більше полюбляє. І у вас вийде такий family look. Ну так як це солодкий розпродаж, ну, по-перше, всім не вистачить. По-друге, не всі, звісно, є розміри. На жаль, тільки в двох розмірах. Розміри подвійні, класні, 54, 56 і 58, 60. Подивіться, який класний костюм взагалі. І тут ще такий летерінг класний у нас, так, все так стильно, модно, молодіжно. Дійсно, це саме та пропозиція, яку з задоволенням, якщо за розміром буде підходити, будуть носити навіть підлітки. Тому що дійсно такий костюм іде дуже молодіжний. От насправді, внизу зручно, що іде на резинці, можливо, на синьому зараз продемонструю вам штанинку. Дивіться, тут іде на такій резинці у нас внизу, так, манжетик іде. Дуже зручно вдягати, потім буде триматися по ніжки, все прострочено. Це у нас турецька якість, так, турецька петля йде, всередині теж все прошито, оверлочено, а всередині така тканиночка, щось мені нагадує, типу як баєчку, тільки без цієї ворси, знаєте, от всередині така, ну от іде дійсно ця турецька петля, така двониточка чи навіть триниточка, доволі такий щільний, але це не зимовий варіант 100%. Далі по брючках тут у нас іще іде посадочка і шнурівочка, тобто ви ще можете собі відкоригувати за рахунок шнурівочки саме пасок, так? Тобто він потягується, бачите, якщо його розтягнути, то буде шнурівочка коротшою, так? І ви плюс можете затягнути таким чином собі відкоригувати по талії, як вам більше буде комфортніше і як вам буде більше подобатися. Так, і у нас вартість на такий костюмчик 2000 гривень. Це за дві повноцінні речі. Та ти що? Каже, вже ні! Наші глядачі дуже активні, вони телефонують, тому 1800 гривень за костюмчик. Обирайте, це унісекс. Так швидко, 1499 гривень. О, дівчата, телефонуйте, продовжуйте і продовжуйте формувати найкращу вартість. Я нагадую, що це костюмчик унісекс. Він підійде як чоловіку, так і жінці. Спущена лінія плечика іде чудова. А далі тут такий втачний іде рукавчик, далі тут такі прям строчечки йдуть. Далі іде на рукавчику манжетик теж, так, який буде зручно тримати, якщо потрібно, по ручки. Всередині у нас, о, поїхав мій манекен щось кудись вниз. <laughs> Ай, зменшився, так, наш манекен. Сьогодні вирішив, що хоче бути меншим за мене. Так, дивіться, мої любі, тут у нас іде летерінг.
Угу. Тут у нас іде лети. А давайте я краще, можливо, на собі якраз продемонструю, пане оператор. Давайте я зроблю таке зараз дефіле, перейдемо. Тут, до речі, такий класний летерінг, мені дуже подобається, що він іще повторюється на брючках. Зверніть увагу, що ще ось повторюється на брючках. Тут теж, бачите, надпис. Дуже зручно, так. А тут іще у нас ідуть кишеньки, тобто на правій кишеньці виходить у нас ще ось повторюється цей малюночок. Так, що тут у нас написано? Ага, у мене перевернуто, не можу, nothing, так, nothing. Так, і чорний колір, він іде класичний, базовий, дуже такий улюблений, так, нами, тому що він виструнчує. Чоловіки теж полюбляють чорний колір, він невибагливий, він не маркий, він такий, знаєте, абсолютно з усім буде комбінуватися, з будь-яким взуттям зараз. Кофтинка у нас так само іде на манжетці, так, дивіться, позаду, от навіть якщо повністю кофтинку я ось так опущу, то вона навіть буде закривати сіднички, що цікаво. Ось, але ви можете теж скоригувати собі на талію підняти, можна опустити вище, нижче. Ага, зараз ми бачимо ще довжину наших брючок, звертаю увагу, так, що вони такі вільненькі. А далі тут у нас ідуть такі дві кишенечки на нашому костюмчику. І дивіться, тут ще у нас є пасок, ви можете собі коригувати ще за рахунок шнурівочки теж, якщо потрібно, більше, менше затягнути, зав'язати на шнурівочку. Далі ви можете собі його підгорнути так, таким чином, щоб він був як приталений, а можна його повністю опустити. І буде ось так собі довгенька кофтиночка. Так? Далі, що це на мене вже біле? А, бачите, от що значить у нас були нічні сорочки, так, з натуральної бавовночки. А, на мене вже так полетів білий, білий пух. А дивіться, вони не тягнуться, вони не еластичні, але такі дуже стиляжні, класні. Так, це шнурівочка зараз заховаю, щоб було гармонійно. А, на кишеньках повторюється і синій колір. Не забуваємо, що у нас ще, до речі, є синій колір. Зараз вам продемонструю. Дивіться, ще ось такий синій колір є, і на мені чорний колір є. Обирайте сьогодні, можна взяти Family Look, якщо по розміру підходить. Я нагадую, що розмірна сітка іде подвійні костюми, так, ідуть 54, 56, 58, 60. Ось такі класні стиляжні костюмчики. Зараз, до речі, подивлюся по об'ємах. Дивіться, 54, 56, об'єм грудей іде 130 сантиметрів. А якщо 58-60, то об'єм грудей у нас іде, так, кофтинка теж іде 130 сантиметрів, так, об'єм грудей. А якщо ми беремо з вами брючки, То по штанах у нас іде об'єм талії тут. Ага, ну тут, мабуть, краще все ж таки уточнювати операторів кол-центру, знову ж таки, зараз, щоб я вам нічого не наплутала, тому що у них 100% є всі заміри. Синій колір теж такий приємний, зараз він трішечки заяскравий на камері, але повірте, в житті він абсолютно не яскравий, такий благородний, красивий синій відтінок. Зверніть увагу, що їх можна купувати як чоловікам, так і жінкам. Вони ідуть дійсно унісекс, вони такі універсальні, вони комфортні до тіла. Це розпродаж, звісно, це не зимова версія, це саме більш така осінь-весна колекція, але повірте, як тільки настане тепліше, ви його з задоволенням будете носити. Але кофтинку ви будете носити всі сезони, навіть літом, коли стає трішечки десь прохолодніше, ви накидуєте таку кофтиночку. Ні, дійсно класний костюм, вартість взагалі чудова, 1499 гривень. Кількість, звісно, обмежена. Називайте код товару СК80. Так, нам кол-центр зараз повідомляє, що вже якихось розмірів може не бути. Тому, будь ласка, телефонуйте просто зараз, тому що такої вартості вже не буде і такого костюмчика вже теж не буде. А костюмчик дійсно класний. Дивіться, такий стиляжний взагалі будете виглядати молодо, красиво, молодіжно, стильно, якісь кросівки ще свої улюблені, так, або якісь там кеди, щось можна додати. Хоча це саме ті костюми, до яких можна і підбори додавати, зараз все, що завгодно міксувати. Жилеткою ось накинули собі, взагалі супер. Та, навіть дівчата вдома можна теж ходити в такому костюмчику, так, а якщо ви не полюбляєте халати, бо є категорія жінок у нас, які полюбляють все ж таки халат, класика, так, як це було раніше, а більшість зараз молодь так вдома взагалі ходить в такому костюмчику молодь. І вони віддають перевагу саме, що вдома має бути одяг не гірший, ніж ви десь за межами, так, що в такому костюмчику раз і вискочив собі ще в магазин біля будинку. Дійсно, костюмчик дуже класний, 1499 гривень. І це, я нагадую, що дві повноцінні речі у нас ідуть. Брючки і кофтинка. Ось цю кофтинку ви зможете одягнути під джинси, так, під інші брючки одягнути. І зміксувати можна навіть спідничкою, зараз це теж модно, стильно, популярно, якісь кросівки додаєте і міксуєте, і це буде виглядати просто шик. Так, по посадці. Посадочка дуже класна на брючках, іде висока, потім тут у нас іде еластичний пасок, знову хочу проговорити, наголосити. За рахунок шнурівочки ви можете собі коригувати ще по талії, відповідно, так само. Дивіться, ось я зараз потягую, так, і шнурівочка поїхала. Резиночка прострочена, вона не буде скручуватися. А далі тут у нас ідуть іще кишеньки з боків, дві кишеньки, тому теж доволі зручно, що брючки мають кишеньки, щоб якісь там дрібнички покласти або просто ручки покласти, зігріти.
Все, як ми з вами любимо. Далі дуже зручний іде ось цей бомбер, так, ось ця кофтиночка, взагалі, яку так само потім можна буде поєднувати з вашими улюбленими джинсами. Далі на кофтинці так само йде така манжетка внизу, зараз вам її теж продемонструю. Так, зараз витягну, щоб вам все продемонструвати. Бачите, і оцей манжетик, ви можете його теж коригувати вище, нижче, собі асиметрію робити, як завгодно, можна підгорнути. А мені подобається, що на брючках повторюється саме цей надпис. Зверніть увагу, так, що на брючках так само повторюється. Все теж прошито, турецька якість, все, що ми з вами полюбляємо. Дійсно, костюмчик дуже класний, якість супер, тканинка турецька, петля у нас іде, унісекс, нагадую. Так, кофтиночка у нас іде без кишеньок. Зараз я, знаєте, все передивляюся, щоб вам розказати. Кофтиночка без кишеньок, брючки йдуть у нас з кишеньками. Дуже такий він іде універсальний, так, і навіть якщо за 1499 гривень, слухайте, на наступний сезон ви таких вартостей точно не знайдете. Ну, хіба що на Прованці, так, а щось там десь заваляється, але я не впевнена, тому встигайте зараз, кількість обмежена, і це солодкі вже залишки, розмір 54, 56, 58, 60, але, як сказав кол-центр, що щось там, можливо, вже і не всі розміри є. Тому поспішіть, а ми рухаємося далі.